Я сьогодні вирішила попитати в людей, чи доводилось їм коли-небудь е, дієти якісь там соблюдати.
Дотримуватися. Угу. Ні.
Як ви?
Ні.
А колись, може, вам радили, чи там подруги сиділи?
Да, радили.
І що ви їм відповідали?
Ну, меня и это пока устраивает, <laughs> какая я есть.
А ось ми тут біля пікарні питаємо у людей, чи дотримувались ви коли-небудь дієт, щоб відповідати якимось там стандартам дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Нет, нет. Предпочитаю просто вести здоровый образ жизни и все, и не придерживаться диет. Но диета – это в любом случае какое-то ограничение себя. Лучше э, взять э, за принцип здоровый образ жизни и ему следовать по жизни вообще.
Ні. І не буду сидіти ніколи.
А чого?
А того, що я люблю сало.
Чи знаєте ви, що таке дієта?
Да.
Да.
Що це? А ну, спочатку нехай мені хлопці розкажуть. Що це?
Це коли треба утром просыпаться, хорошо питаться, делать вправи, чистить зубы.
Ага, це дієта, по-твоєму, да? А ти що думаєш?
Не, диета это, ну, например, кто-то толстый, например, и он садится на диету, чтобы худым стать.
І що на цій дієті роблять? Ну, підклали, сіли чи як?
Ну, там, ну, нет, там они овощами, там, фруктами питаются.
Фруктами, ни, никакими не супами, только фруктами питаются.
А що не можна їсти, якщо ти на дієті?
Мясо, суп. Э,
Ага.
Там, борщ еще там.
Ага. А слухай, скажи, будь ласка, ти коли-небудь сиділа на дієті?
Ні.
А хотіла б?
Я сидел.
Ні.
Ти сидів? Зачем? Господі Боже.
Не знаю, чуть-чуть был полноватый.
А, ну і як? Важко чи легко? Як?
Ну, так себе, на пятьдесят на пятьдесят. Вот так вот.
Ну, можна витримати?
Да.
Ну, ти ж справжній чоловік, да?
Да.
Сказали треба, значить треба. Молодець.
Сейчас на диете.
Навіщо? Чого? Яка причина?
На, на зиму.
Якщо не секрет. На зиму наїдаєтесь чи навпаки?
Н- Нет, наоборот.
А чому саме на зиму?
М, Не знаю.
А ви в чомусь себе обмежуєте чи навпаки їсте те, що не любите?
Не, я ем все. У меня диета такая, по чуть-чуть, но.
Угу. Ти сидиш на якій-небудь дієті?
Ні.
А знаєш, хтось з оточуючих це робить? Може, мама дома?
Мама.
Ну і як вона? Що вона робить?
Ну, вона займається спортом, не вживає алкоголь, не курить цигарки і
Ага. Угу. А що вона їсть?
їсть вона тільки правильну їжу, не жарене, тільки парене та варене.
А вас мучить теж оцим всім?
Ні.
Вам курочку посмажила, а собі зварила.
Да.
А вона від цього не страждає, коли бачить, як ви там, ну, наприклад, пиріжок їсте?
Ні.
Тримається?
Да.
Ну, мамо, ти молодець просто, скеля, а не жінка, да?
Да.
Постійно, можна сказати, на дієті.
А, а яких ви, які ви переслідуєте цілі і задачі?
Е, Зберегти своє здоров'я, бути здоровим.
Угу. А що ви при цьому робите? Ну, хтось там не вживає алкоголь і вважає, що це цього досить, а хтось?
Я не їм смаженого, там жирного, ну що там ще?
Ага. А солодке?
Іноді дозволяю, бо дуже люблю.
А як, е, як родина ставиться до цього?
<laughs> Не можу відмовитись.
Ви підключаєте чи готуєте, наприклад, окремо?
Підключаю.
І що?
Іноді готую окремо.
Угу.
Наскільки вистачає сил, настільки окремо, тоді підключаю, ну, по-різному.
Зрозуміло. А немає якогось відчуття там роздратованості під час цього?
Ні, я вже себе настроїла, що це моє таке життя.
Я ніколи не сиділа на дії- на дієті.
А знаєте людей, які це робили?
Так.
Що вони, що, що вони робили при цьому?
Багато.
Може, мами вдома? Ні?
Ні, ну, мами ні, але друзі так.
Я маю подруги.
А що вони хотіли досягти?
Меншу вагу мати.
Меншу, да? Не було таких, які хотіли навпаки погладшати?
Ну, я знаю одну таку, ну, вже можна сказати, що дорослу жінку, яка для того, щоб мати дитину, хотіла погладшити.
Скажи, будь ласка, ти коли-небудь на дієті сиділа?
Доводилось.
А навіщо робили це і яким чином, яка була у вас дієта?
Та своя, своеобразная. <laughs>
Своєрідна це яка? Просто ж...
Ну, белковая.
Ага. І, і досягли ви результату за її допомогою?
Вот. Да, можно по-русски?
Можна?
<laughs> Спасибо. Да, ну, я, в принципе, не склонна к полноте, вот, а, ну, килограмма два-три так скинула, это для меня ого-го.
Угу. А який був настрій під час цієї дієти? Бо
Нормально, я сильно себя не истощала, так что вот так вот сразу скажу. Мясо кушала, ну, там хлебушек такое печеное, мороженка, ограничивала себя.
зрозуміло. А у вас?
Нет, мы не пользовались диетами.
А чого?
Ну, как-то мы, мы так хороши.
Може, ви скажете, чого вона не...
Не, да она и так хорошо выглядит. Зачем ей диета?
А в вашому оточенні були такі, ну, можливо, пари, да, де, наприклад, чоловік хоче, щоб дружина, чи там навпаки якось?
Да, да, да. Ну вот стыдно вы- было выйти вот с женой ему вот. За- Заглядывался на молодых, а в своей все время говорил: вот ты пухленькая. Мне бы вот такую. Пип.
Ну, життя, життя, <laughs> нікуди від нього не дінешся.
М.
Да, сами ж выбирают таких жен, а потом и возмущаются.
А це тільки раз заради чоловіка, думаєте, там жінки страдають такою?
Да не, мне кажется, просто, знаете, может, подружки есть такие худенькие, они вот смотрят на них и хотят тоже к- какого-то для себя идеала достичь.
Угу. А у вас є якийсь ідеал?
Нету.
А у вас?
М-м.
А у вас? Я думала, скажете, ось мій ідеал.
Я собой довольна.
Не, ну я думал, вы догадаетесь.
Так воно і є. Все, зрозуміло. Ось вона, ідеальна жінка.
Ну, однажды я хожу еще на бокс и на брейкданс.
Угу, угу.
И чтобы мне было легче делать там всякие элементы движения, мне надо было сбросить немного массы. Ну, чтобы сбросить, я немного урезал эм, в рационе сладкое.
Угу. Це важко було чи нормально?
И важко.
Ти як?
Это было тяжело. Ну, я привык немного. Ну, так вот.
А ще кажуть, що ось е, саме боксери, вони якось там сушать тіло перед змаганнями.
Да, да, да.
Це що таке?
Э, Это чтобы сбросить массу, чтобы э, в тебя поставили в категории весовой поменьше.
А що менше це краще?
Да, ну, чтобы там полегче ребята будут. А если потяжелее, там немного.
Угу, щоб суперник був легший.
Да, да, да.
Зрозуміло. А ти, коли сидів на дієті, в тебе який був настрій? Ну, кажуть, що люди, які там голодні, вони роздратовані, там злі.
Да, ну, я как-то, ну, как, как и обычно, сидел там, ничего особенного.
А скільки скинув то?
Э, Я скинул три килограмма, когда сидел на диете.
І цього було досить для того, щоб категорію вкласти?
Да, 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 вполне.
На дієтах коли-небудь сиділи?
Нет.
Нет.
Чого?
Худые, видите?
А якщо, не дай боже, не будете все одно?
Нет. Нет.
А чого?
Лучше спортом заниматься.
Раздельное питание.
Роздільне питання. О, ну це ж теж своєрідна дієтка така, да?
Нет, это ты просто ешь меньшими порциями много раз в день.
Mm-hmm. А чого?
Нет, ну, как-то вот. Ну, может, силы воли не хватает, не знаю. Воз...
А ну, зовсім ніяких ні обмежень. От хочу Наполеон.
Хочу и ем, да.
А потом с утра детей берем и на прогулку. И все.
І все як рукою
Целыми целыми
Да.
знімає, да?
днями, да, вперед с коляской, с велосипедом.
Мы живем не здесь <laughs> и даже не в Украине. И у нас как-то это м, не развито, не знаю.
Ой, а, а звідки ви, якщо не секрет?
Из Израиля. Там кушают много, и девушки не очень следят за фигурой.
О, що ви тут їсте?
Это торт, ну, сластеный, со школы иду.
Угу. А я якраз запитую у людей, чи дотримуєтесь ви дієт?
<laughs> Ну, как, ну, по пакету видно, что не очень, но вообще стараюсь как бы не позволять себе разъедаться так.
Сильно.
А як ви думаєте, де та межа, де вже треба себе якось там взяти в руки, а ще я красива і можна?
Ну, коли... Можно на русском, да?
Можна, да.
Э, Когда э, ты видишь уже сама по себе, что ты, ну, не, не скажем, и не стройная, и не толстая, то ты еще можешь себе позволить, ну, н- не разъедаться прям очень сильно, а э, держать себя в руках. А когда ты видишь, что ты уже, ну, не вписываешься, так сказать, в дверь, <laughs> то, то ты уже должна себя контролировать.
Ні, ну нормальний такий, да, этот, е, габарити, <laughs> щоб ви відповідали.
Да, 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 да. Да.
Так, а м, якісь, може, подруги, може, мама там дотримується і.
Э, да, у меня мама ходит на йогу, она занимается, ну, то есть ведет здоровый образ жизни, она занимается спортом, она и меня к этому привлекает, ну, <laughs> не, не особо у нее получается. Ну, это даже не, не столько у нее не получается, сколько я пока что не проявляю себя в этой деятельности.
Угу.
Это когда девушка пытается похудеть.
А що тільки дівчинка?
Ну і хлопці бувають, що худіють.
Когда меньше пищи употребляет.
Ага.
Або щось таке, що може, із-за чого можна скинути віс, вес. Ну, вагу, да.
Вагу. Так. А ви ніколи?
Не.
Ні. А дома мами, може, бабусі.
Мама.
Мама, да.
І що ж вона бідна робить?
Не знаю, меньше ест, э, больше, ну, ходит иногда, бегает на тренажеры.
Угу. Ага. І все це заради чого?
Щоб стати гарнішою, ніж зараз.
Ну, чтоб,
Щоб
чтоб фигура была лучше.
Ага. Зрозуміло. А як ви вважаєте, ось якщо, ну, дівчинка, да, вашого віку, повненька, ви б порадили сідати на дієту? Чи головне, щоб вона була людина хороша? Там, ну,
Ну, не знаю, люди не ценят, с- как она вообще э,
Главное, не, не, не смо- глав... ну, мне все равно лично, какая она по красоте. Главное то, что у нее есть чувство, вот эта любовь и, и да.
и душа.
Боже, які ви гарні хлопці. Молодці. Бажаю вам успіхів. Пока.
До свидания.